Дивись, що є. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Нашим карапузикам сьогодні 11 місяців. Це у нас таке щомісячне відео. <laughs> Так? Вони вже у нас дорослі хлопчики. Максик у нас вже встає, бігає, <laughs> повзає, куди йому треба, що зараз його просто не зловити. Так, котусічки? А Владичок у нас сидить, ходить, але повзати не хоче. Встає, піднімається. Їм подобаються зараз якісь такі іграшки, те, що рукою можна трогати, брати. Вони у нас вже дорослі хлопці, і от ми визначаємо, що вони вміють, наприклад, в конкретний місяць. Так як я вже говорила, їм 11 місяців, Максик повзає, ходить, вже навіть відпускається, там може перебіжками кудись там добігти, ну, якщо не впаде під час цього всього моменту. І він на кінець-то нам сказав слово "тятя". І дай-дай. Тато прям у нас щасливий в екстазі, <laughs> що хоч один сказав слово "тятя". Мама він ще спочатку не сказав. Зубчик у нас уже. Ми помаленьку їмо уже кусочками. Ще не дуже сильно, але вони не давляться, все нормально. Харчування у нас так, як залишилось, кашки, пюрешки, так, котусічки. І стали дуже такі, реагують на емоції дуже сильно. Вже знають, коли говориш "не можна". Коли говориш "не можна", він ще швидше пробує доповзти, куди йому треба. Так, котичка. А це що стосується нашого прекрасного горобчика вредного. А що стосується цього зайчика, він стоїть, встає, хоче ходити, ходить. Ну, повзати не хоче, не знаю. І ми не можемо от нічого з цим зробити. Він перевертається на животик або на спиночку і починає там возмущатись, що йому не хочеться повзати нікуди. Але він став у нас дуже емоційний, дуже прям. Він раніше не був, не проявляв такі емоції, він став дуже емоційний. Теж появився перший зубчик. Говорити поки що нічого не хоче. Чоловік чекає, що і другий скаже "тато". Ну, я маю всю надію на маму. <laughs> Так, що він скаже. І от вони стали такі дуже цікаві, їм дуже подобаються якісь іграшки, такі щось розвиваючі, розглядати картиночки, дивитись. От Максик зараз на колінках сидить, так? Розтягувати якісь такі трубочки, всякі шарики кидати. <laughs> Так. І дуже не подобається їм, коли вони разом <laughs> знаходяться отак от. Вони хочуть бути окремо, індивідуальна особистість. Але приходиться їх брати на ручки двох. Так, красунчики. От такі от у нас, от такі вміння у нас на даний момент. Чекаємо, що Владік скаже якесь перше слово, Максик побіжить. Не знаю, чи Владік, чи Максик перший. Ну, будемо бачити. Ну, на цьому поки все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. І далі можете подивитися цікаві відео, які ми додали про наших возмущених хлопців.
Максик, куди поповз? Принц мій прекрасний. Ну що ти хікаєш? Зараз впадеш. Ах ти дивись, і руку подає. Макс! Покажи зубки. Покажи зубки. Що ти хочеш вилізти на ліжко? Максику. Ах ти смішун малий, йди до мами швидко. Давай швиденько до мами йди. Біжи, біжи.
Гануся, скажи, будь ласка, який сьогодні день? Ганни чи Анни?
Якщо ти даруєш мені подарунок, то день Ганни, а якщо не даруєш, то день Анни.
Так Ганни чи Анни? Ти в мене Гануська?
Залежить від подарунка.
Сьогодні Ганни чи Анни, питаю?
Залежить від подарунка. Від подарунка, залежить від подарунка.
Тобто Ганни?
Від подарунка. Секунду мені треба. Максим. Куди ти повзеш, хі? Макс! Доганяй, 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 тата, доганяй, доганяй. Куди тікає? Куди він тікає? Срочно доганяй. Куди йдемо? Максим. Хуліган. Владичек? Де мамі руці киця? Де мої хлопці? Де мої красунчики? Вау, Ладусечка? Де моя киця? Де моя кицюлечка? Де моя зайка маленька? Макс, не трогай брата. Максим, не сіпай його. Максик.
Владичок, Владусечка, ну підніми, підніми, що там упало. Ведмежатко моє. Максим. І що ти робиш? Кажи: "Привіт, я прийшов".